Моє вітання всім жителям планети Земля, які ведуть здоровий спосіб життя. Ось і настала весна. І зацвіли в саду у моєї мами жовтава кульбаба зацвіла. І сьогодні я хочу зробити відео про те, як я буду збирати ось такі жовтаві квіточки і листя кульбаби для ферментації чаю. Сама кульбаба – це дуже поширена лікарська рослина, яка росте на території України. Спектр дії кульбаби дуже широкий. Це і для нормалізації роботи шлунково-кишкового тракту, для покращення роботи печінки, жовчного міхура, при геморої, при обмінних процесах. Кульбаба сама не примхлива, вона росте майже скрізь. Любить низину, обабіч дороги, на лугах, на полях, в садах. Для чаю, для ферментації чаю бажано збирати в чистій зоні, ну, подалі від дороги. Чому? Тому що кульбабу для ферментації, для чаю я не буду мити, тому що у цій жовтавій квіточці є цілюща пильця, яка містить в собі мікроелементи, вітаміни, які потрібні для нашого здоров'я. Я вже назбирала для себе в достатній кількості пелюстків. Збирала без ось цієї зеленої чашечки, тому що там є гіркота. Тут є ось такі е, е, зелененькі ліпістки, які так само містять, але в них менше, і під час ферментації це все має зникнути. От. Можна для чаю просто, просто сушити ось ці жовтаві пелюсточки, але вже в них відбувається процес зав'ялення, достатньо години часу, ну це не на сонці, я зараз заберу, занесу. І ось я зібрала листочки, ви бачите, вони вже почали в'янути, але я їх на стіл положу і накрию тканиною, так як і в попередніх відео, як я робила з листями ожини. А зараз вам дам полюбуватися ще чудовою квіточкою, яка називається кульбаба. Використовуйте, використовуйте природні ресурси, які приносять користь для нашого здоров'я. Звичайно, як і кожну лікарську рослину, використовувати потрібно з обережністю, тому що в кого вже печінка знаходиться в такому стані зашлакованості, то треба з мінімальних доз і використовувати дуже обережно. Ну, далі по ходу, як зав'яне листя і пелюсточки, я вам покажу далі процес.
Я вже приїхала додому, розложила в себе на столі на кухні пелюстки кульбаби для зав'ялення. Треба було недовго, бо вже майже в дорозі вони <laughs> дійшли, тим більше, що сьогодні тепло, в маршрутці, в кульочку, вже вони були прив'яленими, зав'яленими. Листочки кульбаби я розложила, вони ще будуть, ще вони не готові. Бачите, хрумтять. Може так не чути? Ну, є хрустки. Це говорить про те, що ще процес зав'ялення ще не до кінця. Тому я їх накриваю, в мене є така біла тканина натуральна, і буде продовжуватись цей процес далі. А з пелюстками кульбаби буде йти в нас слідуючий етап. Можна вже з пелюсточок скручувати гранули, але я цього робити не буду. Чому скажу? Тому що кульбаба виділяє так само, як листя, так само і пелюсточки жовтавий сік, який на шкірі рук надає темного потім окрасу, не зовсім приємно. Я буду використовувати м'ясорубку і будуть такі рівномірні гранули, як прокручу, вам покажу, які далі вже буду просушувати в духовці при низьких температурах, а далі будуть досихати в кімнаті. Ну, спочатку все по порядку. Почну прокручувати пелюсточки і вам покажу, скільки в мене їх получиться. Я перекрутила уже повністю пелюстки кульбаби. Як ви бачите, вони такого мають темного кольору, приємного трав'яного аромату. І далі, перш ніж сушити ці гранули, нам треба пройти ще один етап, це етап бродіння. Для цього я ці гранули переложу ось у цей лоточок. І гранули треба плотненько утрамбувати. Гранули я вже плотно утрамбувала. І як ви бачите, з такої, ну, трошки, мені здавалося, великої кількості пелюстків, скільки всього отримала гранул. Якщо брати, коли я, от, наприклад, трамбувала, я бачила, в тарілочці виділяється сік. Цей сік і цей процес далі буде йти процес бродіння для подальшої ферментації. Він проводиться в залежності, може бути двадцять чотири години, тобто сутки, може тридцять годин, в залежності, який ми хочемо чай мати. Якщо ми хочемо мати світлих е, сортів, то можна менше. Якщо Темніший, то більший процес ферментації буде проходити, тобто бродити. Далі у відкритому ми так не лишаємо, а закриваємо лляним полотенцем, змоченим у воді. В дві таких частинки я от склала, плотно закрию, і буде пройти далі процес бродіння в теплому, захищеному від сонця місці. А листочки, листочки кульбаби будуть в'ялити далі. От, я так думаю, сьогодні до вечора воно цей процес пройде. А е, пелюсточки я зараз плотно укутаю і буду вам по ходу показувати свій процес далі. Минуло вісім годин після того, як були зірвані листочки кульбаби. вісім годин в'ялилося листя. Листя вже достатньо підв'ялене. І далі я буду ці листочки, їх можна скручувати, але ну, трошки це довго буде відбуватися, тому я вибрала м'ясорубку, так як і для пелюстків кульбаби робила, для квіточок, тому я зараз буду пропускати їх через м'ясорубку і готувати до слідуючого етапу ферментації листочка, це до бродіння. Тому як перекручу через м'ясорубку, я вам знову покажу. Я перекрутила вже листя кульбаби, з цієї тарілки переложила в цей емальований лоточок. При перекручуванні листя мало такий приємний медово-трав'яний аромат, набуло темно-зеленого болотного такого кольору. Значить, якщо колір змінюється на темний, значить процес іде правильно. І далі я ось цей лоточок емальований накрию вологою лляною серветкою, яка буде в три шари складеною. Орієнтовно десь буде стояти, бродити тридцять годин, можливо, трошки більше. Пізніше я вам в подальшому покажу весь процес далі, як буде в нас іти відбуватися далі. Минуло вже тридцять шість годин, як почали бродити, почався процес бродіння у пелюсточках. Ось так виглядають пелюсточки кульбаби і е, листочки кульбаби. Минуло тридцять шість годин. Я вже їх переложила на пергаментний папір, і вже ці суміші готові до сушки. Запах дуже такий приємно медово-трав'яний. Ви бачите по кольору, що пелюсточки мають таке світло-коричневе забарвлення, а Листочки темно-зелений. Я спеціально витримувала тридцять шість годин, може навіть на годинку більше, щоб хотіла, щоб був насичений темних сортів чай. Буду сушити у духовці зараз поки при температурі сорок-шістдесят градусів, п'ятдесят з відкритою, з напіввідкритою дверцею. От, поступово перемішуючи час від часу. А далі буду досушувати, ну, при відкритому повітрі. В кімнаті в мене тепло, двадцять два — двадцять три градуси. Ну, далі, як вже висохнуть частинки пелюсточок і листочків, я зроблю чай і вам покажу. Вже підсох мій кульбабовий чай. Ось це листочки, вони набули такого темного кольору. І пелюсточки. Пелюсточки, як ви бачите, більш світліше. Сох мій чай два дні. Спочатку перші дві години прогрівала хвилин п'ятнадцять при сорока-п'ятдесяти градусів, і потім виключала, бо в мене газова духовка, я контролювала. Приблизно так дві години гралася. Получається п'ятнадцять сушиться, потім виключаю, вони так якби проходять далі при напіввідкритих дверцях. І далі сутки досихали при кімнатній температурі. І я бачу, от, о, хрустить, це вже говорить, що вже він сухенький. Я помістила чайну ложечку одного чаю на дно і другого, і нагріла чайник. Зараз ще раз і залью кип'яточком і покажу, який получився в мене чай. Дам настоятися п'ять хвилин, і ви побачите. Запах дуже приємний, такий медово-трав'яний, ну більш медовий. От. Ось заливаю кип'яточком листочки ферментовані чаю і накрию блюдцем, дам настоятися п'ять хвилин. І е, так само запарюю пелюстковий чай. І теж дам настоятися п'ять хвилин. Минуло п'ять хвилин, як я запарювала чай з пелюстків кульбаби і з листочків кульбаби. Зараз подивимось. От я познімаю тарілочки. Ось так виглядає з квіточок, пелюстків кульбаби чай. Він має такий світло-оранжевий окрасу, а запах з усього запареного йде такий карамельно-медовий, трав'яний, дуже приємний. І зараз зніму тарілочку з листочків. Листочки по окрасі, чай чуть темніший. Ви бачили, скільки я набирала, я навіть повну ложечку, тим більше п'ять хвилин це трошки малувато. Ну, але все рівно вже видно осів, і хочу попробувати на смак, чи немає гіркоти. Ось зараз попробую з пелюсточків квітки. Гіркоти немає, значить, ферментація в пелюстків кульбаби пройшла вірно, дуже смачний. Це буде, напевно, мій улюблений чай. Раніше був з листя ожини, він такий ароматний, а це, ну, перевершує всі. Зараз попробую, як ще листочки. Дуже смачний. Ну, мені карамель, прямо медова карамель. Колись такі цукерки були, як молочна капля, ну щось таке, і тут такий аромат. Гіркоти немає. Взагалі, рекомендую всім. Тим більше зараз весна, кульбаба росте. Находьте чисту зону, використовуйте, робіть. Ну, це бомбезно, дуже смачно, дуже корисно. Дякую всім за увагу і до зустрічі на просторах інтернету.